Дорогі мої, доброго дня! Мене спитали, чи я в Коралі і хто я така. Я майстер масажного мистецтва, яка в Коралі золотий директор. Кажуть, як ти його зробила? Кажу, я вибираю, кому розказувати про це, але хто я така, щоб обирати? І тому я сьогодні дала слово для Олегу з Італії, що я буду це розповідати для всіх. Олег, скажи, будь ласка, ти срібний майстер компанії, хто ти в минулому і чому ти в Коралі, що це для тебе?
Я Олег Делімарський з Італії, і починав я працювати, так як я двадцять три роки живу в Італії, закінчив інститут в Одесі і в Італії працював на різних роботах. Це була і автомийка, це був і супермаркет, це був і офіціант в ресторані, це був стюард на стадіоні, це був кол-центр. Потім десять років останніх я працював секретарем у мільйонера в рекламній компанії.
Супер.
І коли я там працював, я почав собі задавати питання, бо я бачив успішних людей і, і думаю, чому у когось є така можливість якості життя мати два мерседеса, свого водія, а у когось це просто на зарплату.
Досвід такий, да?
Ось, і саме коли я почав задавати ці питання, до мене прийшов Coral Club. Я не зразу зрозумів, як функціонує, не зразу прийняв рішення. Саме коли залишився без роботи, без грошей розрахункових, які мені не виплатили, я зрозумів, що я хочу познайомитися з топ-лідерами і щоб вони мені розказали, що потрібно робити. Так я познайомився на події «Золоті для золотих» з Олексієм Луконіним, з другими топ-лідерами компанії. І там я зрозумів алгоритм дій, і через е- ці дії життя почало змінюватися, я знайшов однодумців, і так я по кваліфікаціям почав рухатися. Е, директор, срібний, золотий, майстер, і зараз вже срібний.
Дякую. А тепер скажи, як ти змінюєш долі людей?
Я просто з ними знайомлюся і е, задаю їм питання, чи все їх задовільняє на сьогоднішній момент, і чи хотіли б вони щось змінити в своєму житті. Ось.
А можна твоїх три за, чому вам треба прийти і відбутися в нашій компанії?
У кожного своя історія, у кожного своє раді чого. Ось, але е, можливість мати вільний час, можливість мати здоров'я, да, і можливість подорожувати, і можливість займатися саморозвитком. Розумієш, просто займатися саморозвитком – це саме от те, що мене дуже надихає. Воно може повільно е, впливати на твої зміни. А коли ти рухаєшся в по кваліфікаціям, коли ти спілкуєшся з людьми, стаєш причиною змін для життя для інших, ти ще більше трансформуєшся і е, тебе, ти бачиш на практиці, як, е, яка реакція людей на твої зміни, і, і в тебе також і покращуються і фінансові, і кар'єрні, ну багато-багато речей, які тут можна знайти.
А можна така настанова? У мене є чотири ключових партнери. Це Альоночка з мого міста, Людочка і а, Людочка Коцюба з Києва і Хмура Надія з Чехії, з Праги. От, дівчатка, чому їм треба поїхати зі мною в Грецію на З Д З?
Вітаю вас, дівчата! Ви найкращі.
Я вже підійшла і до платинового мастера Наталі Красій для одної із вас. Ви пришлю вам зараз це відео. Але от твоє, чому їм треба поїхати з нами? Бо ти ж теж, напевно, поїдеш.
Звичайно. Дивіться, е, я, моє життя змінилося саме після події «Золоті для золотих». Я саме там познайомився з людьми, які входять в п'ять відсотків людей на планеті. Люди, які... Це оточення, це спосіб ем, мислення, це спосіб світогляду, розумієте? І там зустрінеш людей, і вони відкриють для тебе всю цю інформацію, яка була би потрібна для змін на краще. Тому це іменно місце сили, це місце, де ти зрозумієш, хто ти, і чи хотілося б тобі в майбутньому стати причиною змін е, не тільки своїх, а й з твого оточення, стати таким е, людиною впливання.
І я скажу таку фразу, яка мені запала з першої моєї події в Буковель, що об корал так просто не спотикається. Якщо вас щось тронуло, зацепило, змотивувало, або хтось там ще думає, хто споглядає, то радо запрошую крокувати разом з нами.